Україна почала процес синхронізації санкцій з Євросоюзом. Йдеться про об'єднання зусиль ЄС та України в питанні застосування санкцій проти Росії. За словами президента Володимира Зеленського, цей спільний інструмент має вдарити по можливостях Кремля продовжувати війну. Окрім того, президент посмертно відзначив званням Герой України Максима Устименка, одного з найкращих пілотів, який загинув напередодні, захищаючи українське небо від російських ракет та дронів. Максим Устименко воював ще з часів АТО, освоїв чотири типи літаків і на його рахунку справді важливі результати для України, зазначив президент. І напередодні Володимир Зеленський підписав указ про вихід України з Оттавської конвенції про заборону протипіхотних мін. Росія, за його словами, цинічно використовує цей вид озброєння, тому цей крок – необхідність.
Це фірмовий почерк російських вбивць – знищувати життя всіма методами, які в них є. І хімічну зброю, і балістику, в тому числі ракети середньої дальності, також різні типи мін, в тому числі протипіхотні. На жаль, так. Звісно, ми бачимо, як наші сусіди в Європі реагують на цю загрозу. Ми знаємо також і складнощі процедури виходу, коли це здійснюється в умовах війни. Робимо цей політичний крок і даємо таким чином сигнал всім нашим партнерам, на чому зосереджуватись. Це стосується всіх країн, які по периметру російських кордонів. Саме протипіхотні міни є інструментом, який дуже часто не має альтернативи для оборони.
Рішення про вихід з Оттавської конвенції прокоментували і в Міністерстві закордонних справ України. У відомстві переконані, що цей крок відповідає рівню загроз, адже йдеться про виживання та збереження України як суверенної, незалежної та вільної держави. Дипломати нагадали, що Росія не є державою-учасницею конвенції. З 2014-го активно використовує протипіхотні міни у війні проти України. І з початку повномасштабного вторгнення масове використання агресором таких засобів надає Кремлю перевагу на полі бою.